Всім привіт, друзі! Сьогодні буде перше відео про футбольну гру. Ну, звісно, вона не, не така вже й крута. Це Soccer Manager дві тисячі двадцять п'ять. Це доступ, ранній доступ, якщо я не помиляюсь. Отак от. Так. Взагалі, я фанат футболу. Не знаю, як мої підписники фанат футболу. Це не значить, що я зараз буду знімати футбол і футбол. Так, я буду його знімати, якщо він вам зайде. Якщо не зайде, то не буду, звісно, я що вам буду пихати контент, який вам не подобається. Е, ну, чесно, зараз хочеться пограти за якусь українську команду. Яка українська команда? Я з дитинства вболіваю за Динамо. Хоч зараз і вболіваю за Полісся. Тут реклами клубів взагалі не може бути, бо я їх не рекламую. Але чомусь мені здається, що краще за Полісся. Це буде хардкорніше, я б сказав. Не знаю. Я вмикаю за Полісся, я вже грав за Полісся, там я більше знаю. Там. Тому поїхали. Overwrite save, перезавантажити, типу, щоб видалити збереження. Так, ми беремо гроші. Ось, ну, хто, хто не знає в футболі прізвища. Зараз я склад свій хочу. Ось. Склад. Що мені цей? Гра називається... А, я вже говорив. Search. Team. Склад. Ні. Stats Options. Ну, тут є футболісти. Волинець, Кудрик, Сарапій, Чобозенко, Безкоровайний, Крушинський, Віале, Коста, Бабенко, Андрієвський, Гуцуляк, Назаренко, Макуана і так далі. Ну, Макуани, Батісти і Бріспріча немає, і Луї Фара Фернандеса. Ну, таке. Отак от, отак от. Тому поїхали. У нас починається, ми дванадцяте, завтра, умовно, у нас... А я можу cancel friendly? Це friendly, реально. Cancel friendly. Ну, забираємо ми матчі. Це просто пропускаємо continue. Пропускаємо багато днів. А так, у нас є на вибір турнір. До речі, подивіться, тут лип, лип, лип. Лип, лип, лип. Тут українською липень пише. Бо ми український клуб, напевно. Але тут все англійською пише. Не знаю, чому так. До Монзи, Моден. Я тільки Монзу тут знаю. Тут Дженоа є і все.
Ну, тут і більше платять, і, як на мене, слабші клуби. Під'єднуємось. І в нас матч з ким? І з ким. Погнали. Далі. Е, і в нас матч з Монзою. Що там євро? Ю, це щось інше. Поїхали. Матч з Монзою. Так, перформанси. Дивимось офери. Куди ми можемо перейти? Сирія, Таджикистан, Катар. Мінус. Так. Йому приступили пропозицію за вісімдесят тисяч. Нам не потрібен він. Не потрібен. Склад. Ми без нього. Все, продавали. Тож, поїхали. Перший матч. Сарапій на травмі, Йосефі на травмі. А, ну Йосефі не в основі. Майсурадзе, ну хай Віале вийде. Поїхали. Так, все нам не потрібно. Бонуси. Поїхали. Ми граємо Герман, Алесандро Неста якийсь. Я думаю, ми два матчі десь зможемо провести. Плей матч. Ну, думаю, зможемо. Я не знаю, це взагалі тестове відео, можна сказати. Чи, чи сподобається вам чи ні. Стадіон де Брайне Брайнтео. Ну, тут ми не будемо грати, ми просто будемо в симуляції, типу, дивитись тільки. Е, рахунок нуль нуль. Рейтинги є гравців. А, гра не йде по рейтингу, значить. Ой, не все буде. Монза атакує, передача. Що це? Хто це? Кірякополос. Віддає передачу на Кастрошвілі. Кіакополоус. Удар! Лишився. Так, гра мені подобається саме за реалізацію цього вікна. Вікно теж що ти зробиш. Не за, не за реалізацію матчу, за реалізацію матчу такого мінусу. Ой, капець. Ну, давайте нашу атаку. Так, вже двадцять сім, тридцята хвилина. тридцята хвилина у нас. Defensively, ага. Ми можемо втримати. Якщо ми так само гарно будемо грати. Вибачте. Позвонив. Е, якщо ми будемо грати Ну, якщо ми в захисті будемо грати так само, як і зараз, то ми переможемо. Віале, дуже погана у нього оцінка. Захисники взагалі у нас погані. Тільки Михайличенко нормальний. Тейлор! Який Тейлор? Який Тейлор? Ну скажіть. Чому Назаренка немає? Який Батіста? Який Батіста? Коста давайте замінимо. Який ти? АМК? АМЛ. АМЛ. Хай Баку. Бені Макуана постоїть. Назаренко, звісно, не там має стояти. Отож, Change of Tactics, my. Що відбувається? Ага, ви віддаєте так м'яч просто. А, це наш момент, точно, я забув, що ми сторонами поміняли. Ні, ні, Леднєв всі влучив. Капарі на шостій хвилині відкрив рахунок, нічого режиму. Я в шоці. А. Ну, Давайте, ну, <laughs> наші Tactical change. Вони знов тактику поміняли. До речі, в складі обираємо Tactics. Треба дивитися на зіграність. Зіграність у нас нормальна. Якщо ми поставимо Д М Л. У нас не такої позиції. А, кого ми можемо поставити? Давайте яка зіграність? Е, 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 е. Ні, гірше, ніж Назаренко. Давайте захист поміняємо, чи що. Зіграність така сама, якщо вас поміняти. Така сама. Шузенко взагалі тут має бути. Ну, поїхали. Пограємо вже цей матч як є. Все-таки вже вісімдесят-дев'яносто хвилин вже. Все, мінус. Скільки додали там? <gasps> Останній не наш момент. На жаль. Все. А, це не момент. Що з ним? У нього рот відкритий. Що з вами? Полісся програє перший матч. Отож. З Монзою ми програли, поступились. Continue. Поїхали другий матч зіграємо. Тейлор на травмі. Вам що таке? Крушинський.
О, Йосефі. М-м. Сарапій відновився. Поїхали. Не потрібно. Швидко треба грати. Не робити багато замін. Брайнета, той самий стадіон. Палермо. Я забувся їхню емблему просто. А так вони сильні. А тут, тут склади показує? Я не знав, що тут склади показує. Нормально, нормально. До речі, підписуйтесь на інстаграмі. Він в, ну, в останньому дописі є посилання на нього. Я його відкрив. Ну як ми пропускаємо так швидко? Ну як так? Ну як так ми пропускаємо дуже швидко? І маємо один нуль і ми програємо. Це що так? два нуль чи як? Удари один один, ми удари один. Ми зробили удар. Віддихай, віддихай, віддихай. Нормально? Ах. А я хотів нормальну гру зробити. У нас Михайличенко червоного треба показати. Що з ним? А, все. Ммм, майже забили. Давай. Ні, куди ти йдеш передачу? Інсінія. Я. А так, ми програємо. А, це перший тайм. два нуль. Ну, ми все одно програємо. Гуцуляк подавати буде. Дотисніть. І зразу їхня атака. Що, давай не забиваєш, ти забивай тобі чи ні? Отож. Що я казав? Я не очікував, що нас так Палермо рознесе.
Я реально цього не очікував. А, ну воно ще й час забирає. Скільки? Гау, гау, гау. У нас сім ударів проти сімнадцяти ударів. Один в площину, сім в площину. Ой, кінець. А, зараз все закінчиться. нуль три. Ну це Палермо, це не Батіст. Не, нічого більше не скажеш.
They say I'm young, they say I'm dumb, but what they don't know is where I've been and who I am, all the ways I've grown. Blood in the sweat, tears and regret, made me hard as stone. On my own, on my own. Put the work in.
Далі у нас У П Л буде. А, ну ще перед цим Ліга конференцій буде. Так? Суперкубок України. Чомусь він такий. Ворскла чомусь там. Суперкап є. А, український Кубок України ми з Карпатами будемо грати. Я за Карпати, якщо ви знаєте, це все ж. А, ну ви не знаєте. Я теж за них вболіваю. До речі, в Динамо вже три зірки. То зразу додали три зірки.
Do a double take, see me on fire, see that I can't break. Knew I'd be great, knew I would rise through all of the pain.
Потім у нас будуть матчі У П Л, Ліга конференції.
Keeper of all faith, Changed. Put the work in.
Ще У П Л, У П Л, У П Л. Ще Ліга конференції буде. Ми з Клюгом будемо грати. Отак. Ну, на сьогодні, я думаю, вже досить. Тому всім па-па-па-па. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал і скажіть, чи знімати мені далі таке, чи знімати Age of History. Ой, не Age of History, а Hoi чотири.